Звичайно, це енергетика, це захист енергетичних об'єктів, в тому числі Збройними силами України, система протиповітряної, протиракетної оборони. Ну і Соболєв сьогодні доповідав міністр економіки, сільського господарства і екології. Питали його про створення фонду українсько-американського, як просуваються ці справи. Говорили про формування політики працевлаштування, бо центри зайнятості опікуються, верніше, він опікується центрами зайнятості як міністр. І також, звичайно, стосувалося роботи уряду в цілому у цей непростий період початку опалювального сезону. Всі зрозуміли, що зима буде непростою в плані забезпечення енергоносіями. Через те потрібно об'єднання зусиль органів державної влади, Міністерства енергетики і також представників комунальних підприємств, місцевої влади і всіх громадян. Ми повинні заощаджувати енергоносії і розуміти, що це виклик для всіх нас. Надія на Збройні Сили України. І сьогодні ми це зрозуміли на годині запитань до уряду.